Тренуйся, мрій, перемагай. Уродженець села Моквин, що на Березнівщині, Дмитро Кондратюк повернувся із чемпіонату Європи з важкої атлетики серед молоді до 23 років. Це останній рік, коли Дмитро ще міг виступати у цій віковій категорії. Прощання із Ю-23 вийшло медальним. Дмитро змагався у двох вправах – ривку та поштовху. Вагова категорія до 81 кілограму. У ривку, розповідає тренер, його вихованець на повну викластися не зумів. Завадила травма, отримана на попередньому чемпіонаті Європи у Вірменії.
Це ще оставляє психологічний бар'єр у спортсменів, які травмуються. Він каже, що це заходить в підсознання і починає організм сам страхуватися.
Як наслідок, у ривку спортсмен підняв 144 кілограми і посів восьме місце. А от у поштовху Дмитру Кондратюку рівних не було. Він розпочинав із ваги, якою інші уже завершували. Спершу підняв 183 кілограми, а далі разом із тренерським штабом вирішили йти ва-банк.
Було два підходи. Ми думали 190, потім 192.
Перший підхід на 190 кілограм виявився невдалим. Залишалася остання спроба. Знову вага 190 і на цей раз усе виходить. Дмитро Кондратюк виборов золоту медаль у поштовху, піднявши вагу на 7 кілограм більшу, ніж найближчий переслідувач. Також важкоатлет із Березнівщини став срібним призером у двоборстві, тобто за сумою піднятої ваги як у ривку, так і у поштовху. Уся іронія долі у тому, каже спортсмен, що від золотої медалі у двоборстві його відділив всього 1 кілограм. Загальна піднята ним вага склала 334 кілограми, а у представника Грузії 335 кілограм.
Думали, будемо їхати за золотом, але вийшло як вийшло. Виступом своїм задоволені.
Золота медаль у поштовху та срібна у двоборстві на чемпіонаті Європи станом на зараз найкращі здобутки Дмитра Кондратюка. Попереднім найбільшим успіхом була бронзова медаль на чемпіонаті Європи у 2022 році. Загалом важкою атлетикою Дмитро займається уже майже 10 років. Має безліч перемог на внутрішній арені, втім мріє і про світове визнання. Зараз він є членом збірної України і уже в грудні буде їхати в Бахрейн на чемпіонат світу. Попри досягнення свого вихованця, тренер вважає, що до Дмитра майже відсутня увага з боку спортивних товариств та профільних управлінь його рідної області. Наразі хлопець виступає за місто Київ, де й навчається.
Рівненська область якось не допомагає. А місто Київ може більш матеріально забезпечене, то там знаходять для нього кошти.
Загалом збірна України на чемпіонаті Європи серед молоді з важкої атлетики була представлена 8 спортсменами. У підсумку вдалося увійти у топ-5. Є у цьому спільному здобутку і вагомий вклад спортсмена із Березнівщини. Дмитро Кондратюк сподівається, що зараз для нього усе тільки починається і попереду ще не одна перемога на світовому рівні. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.